Щодня українці долають нові випробування. Окрім постійних ракетних обстрілів нашої області, діє за графіком стабілізаційні відключення електроенергії. А тепер до цього додалося зниження температури. Аби зігрітися, люди використовують саморобні прилади. Подекуди їх неправильна експлуатація призводить до трагічних наслідків. Згадуємо правила, що зберігають життя разом із рятувальниками. Рятувальники нагадали громадянам про важливість дотримання правил пожежної безпеки у побуті.
Під час використання електрообігрівачів для обігріву приміщень не слід застосовувати несертифіковані та саморобні електронагрівальні прилади. Електрообігрівачі не можна ставити біля штор та меблів, відстань повинна становити не менше ніж 25 см. Слід обмежити доступ малолітніх дітей до цих електрообігрівальних приладів.
Пожежні закликають не використовувати електрообігрівальні прилади для сушіння одягу та відключати пристрої, коли виходите із будинку. Якщо у вас є пічне опалення, залишати його без догляду суворо заборонено.
Сушити на печах одяг або інші горючі матеріали, розміщувати легкозаймисті та горючі рідини біля топкових приміщень, розпалювати печі легкозаймистими та горючими рідинами, використовувати печі, які мають тріщини, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує більше топкового відділення.
Останніми днями набули популярності генератори. Їх буває декілька видів – дизельні, бензинові, газові, із різними вихідними напругами. Здавалось би, включив і все, є електроенергія, але тут є свої нюанси.
Забороняється використовувати генератори в приміщеннях взагалі. Використовувати генератори можливо на відстані не ближче, ніж 6 метрів до будівлі, які встановлюються на вулиці. Використовувати обладнання тільки заводського виготовлення, вчасно проводити технічне обслуговування генераторів. Що стосується встановлення та підключення, то бажано, щоб це робив відповідний фахівець з цього напрямку.
Будь-яке використання генераторів в приміщенні може призвести до отруєння чадним газом. Аби попередити виникнення пожеж та надзвичайних ситуацій у побуті, співробітники служби порятунку 101 продовжують проводити профілактичні заходи, нагадуючи громадянам про важливість дотримання правил пожежної безпеки.